Так, всім привіт! І це дуже швидке відео, яке знімається з першого дублю. Я починаю новий конкурс, челендж, не знаю, як це, коротше, назвати. Він буде поділений на дві частини. Перший це буде, коли я доб'ю 50 підписників, буде челендж. Про що він буде? Так, я буду записувати підписників, ніки на ось такі, коротше, ось такі листочки. І кидати в баночку. І коли в мене буде 50 підписників, я це все перемішаю і витащу один папірець. І нік якої людини буде на ній написано, то на ту людину і підпишусь, можливо, навіть зніму якийсь колаб. Другий. Якщо до 8 березня ми доб'ємо мені 1000 підписників, я на це дуже надіюсь, то я знову все це перемішаю. До 8 березня я буду, ну, якщо ми наб'ємо 50 підписників, там до кінця січня, хоча я не знаю, ну, коротше, так. Після 50 підписників я далі буду писати на ось таких листочках ніка. І потім, якщо буде 1000 підписників, я це все перемішаю знову і витягну вже 5 папірців. І на тих людей так же само підпишусь та зроблю якийсь колаб. Тому, якщо хочете участвувати, щоб я вас написала на такому листочку, тоді підписуй. Вам треба зробити декілька речей. Просто підписатись, поставити лайк та написати плюс коментарі. Тому давайте спробуємо. Я буду чекати саме вас там.